З двадцятого січня в Тетіївській райлікарні зареєстровано двісті двадцять дорослих та вісімдесят сім дітей, які захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції.
Проліковано в стаціонарі всього сімнадцять чоловік, із них десятеро дітей і семеро дорослих. Із них ускладнення на пневмонію тільки п'ять чоловік дорослих. Ну, е, слава Богу, у нас немає ускладнень таких, які, е, завдяки яким люди, діти і, лю-, і дорослі люди попали в реанімацію. Всі лікуються у звичайних відділеннях і благополучно всі пішли додому.
За словами районного інфекціоніста Тетіївської райлікарні Галини Поліщук, епідпоріг в районі вже перевищено. Зазвичай тривалість епідемії грипу складає від трьох до шести тижнів.
Гострі респіраторні вірусні інфекції – це інфекції, які являються дуже поширеними, особливо в наш час. Значить, це група інфекцій, яка характеризується ураженням слизової оболонки носа, рота, а також кон'юнктиви ока. Значить, це група інфекцій, яка передається воздушно-крапельним шляхом. Значить, основні клінічні прояви цієї інфекції – це підвищення температури, загальна слабкість, знищення, поганий апетит, зниження його, сиро-, сухий кашель, заложеність носа, першіння в горлі.
З сьогоднішнього дня канікули в школярів закінчилися і навчальні заклади Тетіївщини відкрили свої двері для учнів. Цим неабияк занепокоєні медики, адже у тісних та закритих колективах захворюваність може досягнути шістдесяти відсотків.
На мою думку, мені кажеться, що, звісно, краще було б пересидіти якусь неділю ще вдома для того, щоб діти не перезаразилися один від одного, а також від дорослих батьків, дідусів, бабусів, які боліють в основному. Не знаю, в зв'язку з чим це зв'язано, але на даний момент більше боліють дорослі люди. От, і з них більше чоловіки, ніж жінки.
Зважаючи на захоплення самолікуванням українцями, медики вкотре наголошують звертатися за кваліфікованою допомогою до лікарів.
Якщо у больно, у хворого підвищена температура, саме краще це звернутися до лікаря, щоб для того, щоб одержати правильну консультацію. Лікуватися вдома зараз небезпечно, тому що в аптеці при, ну, предлагають цілий ряд різних медикаментів, які можуть не тільки, не, можуть не тільки не вилічити больного, а ще навпаки принести йому шкоду. Через те саме краще це звернутися до свого сімейного доктора або до лікаря-інфекціоніста, який надасть кваліфіковану допомогу.